Іван Франко, дивувалась зима, дивувалась зима, чом сетають сніги, Чом люди присли всі на широкій ріці? Дивувалась зима, чом так слабне вона, де той легід бересь, що теплом пронема? Дивувалась зима, як се скріпла земля наливаєсь теплом. Оживає щодня, дивувалась зима, як посміли над сніг проклюнутись квітки запахущі, дрібні. І дунула на них вітром з уст льодяних, і пластом почала сніг метати на них. Похилились квітки, посумніли, замклись. Шуря буря прийшла, вони знов піднялись. І найдужче над тим дивувалась зима, Що над світ той дрібний, В неї сили нема.